Під час війни роль зоопарків виростає, я вважаю, тому що кожен зоопарк, ну і в тому числі Одеський зоопарк, він виконує три такі основні місії: це природоохоронна, наукова та просвітницька. Але під час війни ще додається дві важливіші задачі – це зберегти колекції, зберегти тварин, зберегти наші зоопарки, бо це не просто під час війни. І найважливіша зараз місія – це соціальне надання якоїсь психологічної допомоги нашим містянам, гостям міста, тому що до нас приходять люди для того, щоб отримати якийсь спокій, якісь позитивні емоції. Ми дуже багато працюємо з дітьми, дуже багато працюємо з військовими. І так кожен зоопарк України. Ось воєнна Україна, вона і на зоопарки також накладає якісь виклики сьогодні. І що стосується художньої виставки, зоопарк – це особливе місце. Зоопарк – це така річ, котра об'єднує людей креативних, різнопланових, талановитих людей. І тому просто ми зібрали зараз 4 зоопарків, це Луцьк, Рівне, Одеса і Миколаїв, зібрали роботи, біля 80 робіт і представили загалу ось цей бік зоопаркових колективів, щоб всі побачили, що в зоопарках працюють дуже талановиті люди.